Зараз з нами на зв'язку Дмитро Анопченко, журналіст з Вашингтона. Дмитре, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаю, колеги, радий приєднатися.
Нас завжди від вас цікавлять розмови за лаштунками, тому що ви знаєте більше, ніж пише преса. І якщо ми говоримо про вибори на окупованих українських територіях, що їх Сполучені Штати не визнають, але водночас колишній президент Дональд Трамп далі продовжує міркувати про те, що якби він був президентом, то Путін би не пішов в наступ на Україну, розповідає своїм виборцям, як би було, якби він точно став президентом. Поясніть, будь ласка, яка ще риторика притаманна зараз американській пресі? Чи всі одноголосно ЗМІ відділяють вибори на окупованих українських територіях і відділяють вибори в Росії? І як вони реагують на черги виборців російських за кордоном, які стояли всюди до посольств вчора?
Ну, дивіться, на жаль, немає такого розуміння, яке, яке є у нас, коли ми дуже чітко вирізняємо, що це одне – це голосування десь там в Росії, а інше голосування на окупованих українських територіях. А здебільшого тон американської преси – це, в принципі, ті слова, які зараз сказав Меттью Міллер, сказав публічно, ну а до цього ми їх чули під час зустрічі із речниками, із представниками американських владних структур, чули не на камеру. А коли ще до того, як ці вибори Путіна відбувалися, журналісти, я зокрема, ми питали, а якою буде реакція Америки? Ну і зрозуміло, що одразу казали, що Америка це не визнаватиме, що Америка говоритиме, що тут ну немає жодної справедливості, жодної чесності, жодної прозорості. Це те, що фактично ми чуємо зараз. І, в принципі, така громадська думка, вона формувалася для американських журналістів, тобто американська преса, журналісти, які пишуть про Україну, але, можливо, не дуже глибоко розбираються. Вони, в принципі, були готові до цієї позиції американської адміністрації. Ця позиція є, і по великому рахунку, ви знаєте, я сьогодні, коли цілий день дивився за картинкою, яка з'являється в російських ЗМІ, коли, ну, всі ж розуміли, чим все закінчиться, що вибори Путіна закінчаться обранням Путіна, умовно кажучи. А навіщо було створювати і цю картинку, і картинку в посольствах, і картинку, і заяви, наприклад, російського посла у Вашингтоні, який каже, що там шалена якась явка в Вашингтоні, шалена явка в Нью-Йорку. Те, що пише американська преса, вони думають, що, можливо, таким чином створюється, ну, знаєте, такий новий етап легітимності, легітимізації Путіна для того, щоб, можливо, згодом виходити на переговори із Заходом, ну, саме щодо українського питання, щодо української війни, щоб, можливо, спробувати або нав'язати, або запропонувати якісь свої умови. Але, ну, ми ж з вами розуміємо, що з цього нічого не вийде, бо, ну, всі бачать, що картинка – це одна реальність, ну, а коли це не віртуальна реальність, коли це те, що відбувається, що називається на землі, ну це абсолютно інша історія.
Ви правильно зрозуміли моє питання, я вам дякую за це, але бачите, та картинка, що українці виходили проти виборців Путіна вчора скрізь у країнах Європи, і в Нью-Йорку, і в інших містах Америки, але все одно росіяни, які виїхали, вони і далі не всі виступали проти Путіна.
Колеги.
І зрозуміло, що це створює відповідну картинку, відповідної такої формальної легітимації. Дякую, що ви на цьому наголосили.
Але тут варто також зазначити, що деякі країни і ем, Міністерство закордонних справ деяких країн вже почали офіційно ем, повідомляти та свою конкретну позицію щодо виборів в Росії і виборів Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. А як швидко зазвичай, Дмитре, з'являються офіційні повідомлення в Сполучених Штатах Америки на міжнародні події? Тому що тут теж важливо дивитися, що саме буде написано і е, що саме будуть говорити.
Дивіться, ну ми з вами, на щастя, в... на межі понеділка. У мене ще закінчується доба неділі, у вас вже почався понеділок. В понеділок якраз я дивився розклад на завтра, є і брифінг у Державному департаменті, є брифінг у Білому домі. І це хороша можливість не чекати того, що буде написано, бо зрозуміло, що всі американські владні структури готували якісь тексти, тексти, які мали бути оприлюднені вихідними. Але зараз з'явиться у журналістів можливість поставити і Меттью Міллеру, і Карін Жан-П'єр, і ем, Джону Кірбі прямі запитання. А що це означатиме, як діятиме Сполучені Штати? Хороше ж запитання, правда? А формальне визнання буде чи не буде? Як взагалі е, діятиме Державний департамент? Як взагалі зараз ставитися до Путіна, коли він начебто президент, але голосування відбувалося на окупованих територіях вперше? Ви ж бачите, ви пам'ятаєте, що ані Європа, ані Сполучені Штати не визнавали результати так званих псевдореферендумів. Ну а як бути зараз, коли на тих самих територіях, де голосування до цього не визнавалося, зараз проводили російські президентські вибори? Тобто запитань дуже багато. Я дуже сподіваюся, що завтра ми почнемо вже чути відповіді. Я не знаю, наскільки готові американські речники, високопосадовці про це говорити.
Так.
Втім, і інтерес буде, і запитання будуть.
Дякуємо вам.
Будемо чекати.
Давайте поміняємо тему. Ще низка питань від нас до вас. Сполучені Штати не заперечуватимуть, аби союзники відправили свої війська до України, заявив координатор стратегічних комунікацій Білого дому Джон Кірбі. Він твердить, що країни НАТО мають самостійно визначатися з позицією, оскільки йдеться про суверенне рішення, яке приймає кожна нація окремо. Водночас самі Штати не мають наміру розміщувати своїх військових на території України, уточнив Кірбі. Нагадаю про те, що в майбутньому не можна виключати відправку в Україну західних військових, заявив президент Франції Еммануель Макрон після конференції з підтримки України, яка відбулася наприкінці лютого в Парижі. Пане Дмитре, як народжується необхідність реагувати в таких випадках? Коли президент європейської країни робить заяву, відповідно, Америка теж має відреагувати. Правильно?
Тобто буде ще низка заяв на пропозицію Макрона. Як це працює в американських ЗМІ, в американському політикумі?
Та і не тільки Макрона, напевно.
Так, не тільки Макрона.
Дивіться, тут цікава історія. Іноді американські урядовці, можливо, і не хотіли би це коментувати. Втім, є преса, є журналісти, які ставлять це запитання. А поки що була можливість поставити це запитання тільки Джону Кірбі, і слова, які ви зараз процитували, він сказав. Я так розумію, що все одно тема болюча, тема гаряча, і що за найменшої можливості, press opportunity, те, що тут називається, журналісти запитають про це, наприклад, у Ллойда Остіна, а журналісти запитають про це за можливості президента Байдена. Цікава історія, я сам цим цікавився, я буквально днями розмовляв з Олександром Віндманом. Пам'ятаєте, я думаю, асоціації є і у вас, і у наших глядачів. Людина, яка була директором з питань Європи Радбезу Сполучених Штатів, людина, яка дала покази в процесі імпічменту Дональда Трампа щодо тієї розмови, коли Трамп розмовляв із Зеленським, коли здійснювався тиск на Україну. Ну і зараз він у відставці, ми з ним говорили, з, говорили зумом. І цікаву думку він мені сказав. Він сказав, що він спілкувався із топ-посадовцями польськими із країн Балтії. І вони йому теж говорили, що за необхідності, за ситуації погіршення ситуації на фронті, вони розмірковують над тим, щоб, ну, скажімо так, відкрити, обережно скажу, відкрити вікно можливостей для того, щоб направити свої війська в Україну. Тобто ми говоримо про поляків, про можливість, поки давайте так теж категорично не говорити, і про можливість, пов'язану із направленням військ країн Балтії.
Можливість, так.
Це теж важливо. Тобто те, що сказав Макрон, сто відсотків не помилка, і сто відсотків він не один. Я не знаю, наскільки політики готові про це говорити. Втім, у неформальних розмовах, ось те, що мені містер Віндман розповів, це обговорюється, обговорюється активно.
Коротко, Дмитре, ми пам'ятаємо, якою була позиція і що конкретно Трамп говорив за час свого правління із мемуарів того ж Джона Болтона, екс-радника президента США із питань національної безпеки. Зараз риторика у Трампа щодо НАТО якось на, ну, на загал вона інша чи ні?
Дивіться, тут дуже важливо. Я говорив з людьми, які причетні до його зараз нинішньої кампанії. І те, що мені пояснили, чим хотів поділитися з вами, що його риторика публічна, вона не завжди означає, що це те, а, що він думає насправді, і б, те, що він робитиме, якщо стане президентом. Його виборці, вони хотіли би сприймати, вони хотіли би чути дуже прості меседжі. І якщо він каже, що я прийду, я за двадцять чотири години домовлюся про закінчення війни, позвоню Путіну, позвоню Зеленському, вони готові це сприймати.
Я теж хвилювався, що невже в його команді, невже у нього самого настільки прості рішення, настільки прості, неефективні і непрацюючі рішення. Мене просто в неформальних розмовах запевнили, що ні, що це те, що хочуть почути його виборці. Тому давайте все ж таки будемо, будемо ділити, будемо самі себе теж не накручувати, ну і будемо сподіватися, що американська політика, вона мудріша, ніж ті меседжі, які лунають, ну, в публічній сфері, чи в телеінтерв'ю, чи навіть на мітингах.
І вона однозначно нелінійна. Варто вивчати весь комплекс даних, щоб давати якісь однозначні оцінки. Їх зараз не дасть абсолютно ніхто. Як, власне, є нелінійність Трампа, нелінійність поведінки Байдена, на це варто зважати. І, Дмитре, дякуємо, що ви виходите в наш ефір і пояснюєте ці складні речі американської демократії. Дмитро Анопченко, журналіст з Вашингтона. Ще у нього неділя, був з нами на зв'язку.